Вони приведуть тебе до тями під час надзвичайної ситуації, заспокоять та допоможуть знайти вихід у кризовий момент. Вони – психологи-надзвичайники. Здебільшого їхня робота полягає у допомозі рятувальникам, які приїжджають зі складних викликів.
Це і тренінги, і е, різні заняття, це е, особиста робота з кожним рятувальником, тому що рятувальники також виїжджають на надзвичайні ситуації, є загибель людей, вони це бачать, тобто воно відкладується все в пам'яті, від цього потрібно позбуватись.
Але чіткого алгоритму надзвичайних ситуацій у світі немає. Заздалегідь рятувальники можуть лише припускати про кількість постраждалих, жертв та кількість тих, кому буде потрібна психологічна допомога. Наприклад, ще у відносно мирний час у грудні двадцять першого року маршрутний мікроавтобус зіткнувся із фурою. В результаті загинуло тринадцятеро людей, семеро дістали поранення. Від удару людей з автобуса частково викинуло на дорогу. Це здебільшого загиблі. Інших заблокувало сидіннями в салоні. Рятувальники змушені були деблокувати їх спеціальним інструментом. Тоді психологи виїхали як на місце події, так і в лікарню.
Один психолог виїжджав на місце, там, де було Д Т П, а ми були, працювали в другій міській лікарні. Туди більше всього звозили постраждалих загиблих, і там на місці збирались родичі, там був відкритий пункт, пункт забезпечення, який ну, міські служби були і психологи присутствували.
Однією з перших масштабних трагедій початку повномасштабного вторгнення у Чернігові Олександр вважає обстріл з літака житлового масиву третього березня двадцять другого. У час хаосу, коли ніхто не розумів, що на нас чекає далі, рятувальники працювали злагоджено та рятували життя людей. Тоді російський літак скинув щонайменше шість авіабомб. Пізніше прокуратура встановить, що це були ФАБ п'ятсот.
Ми знаходились біля аптеки, яка була розрушена, навпроти панельного будинку. В цьому місці якраз люди підходили, бо там була пожежа і там було, ну, перекриття, вони порушилися. Тому тут в те місце люди більше всього підходили, збирались, і там, там якраз так, ну, це було спонтанно, так вийшло, що ми, що ми там працювали. Як все це відбувалось, я працював з людьми, був проліт літака. Тобто ми не розуміли, буде якийсь скид, чи, чи буде, ну, що буде відбуватись, тому люди були дуже перелякані в цей момент.
Але ж тоді по зв'язку ми почули, що ці вибухи відбулися в школах.
Складність ліквідації наслідків та допомоги людям була й після авіаудару тринадцятого березня двадцять другого по гуртожитку на проспекті Миру.
Там було обрушення і багато людей було під, під завалами. Тобто там також була активна фаза, було багато вибухів, от якраз в, в тому районі, то намагались працювати як можна швидше. Ну, тобто, розумієте, в чому питання, що власна безпека, вона також грає в цьому роль. Не, ну, важливо в тому, що якби і на самих психологів це також впливає. Ми там десь з людьми працюємо, бачимо, що рятувальникам потрібна допомога, там десь віднести може щось, от як, наприклад, на стадіоні Гагаріна, там ми і відкидували і різні каміння, там, ну, працювали не тільки як психологи, а й як рятувальники також. Тому що, ну, це внесок війни в всю цю роботу. <laughs> Тобто раніше ми в основному працювали як психологи, а зараз по-різному буває.
дев'ятнадцятого серпня після ракетного обстрілу росіян по драмтеатру надзвичайники були одним із перших на місці події. Всі вони виконували свою роботу. Це фото, на якому психолог Де Ес Ен Ес знаходиться поряд зі згорьованим чоловіком, облетіло українські та світові ЗМІ. Саме ракетний удар дев'ятнадцятого серпня став ще одним жахливим нагадуванням про війну, котра триває вже десять років.
Частину людей, яких виводили з драматичного театру, тобто вони питалися допомогти разом з медичними службами і надавали першу медичну допомогу. Це те, що відбувалося. А далі психологічну допомогу відводили від місця події і вже і в наметі першої психологічної допомоги надавали допомогу.
сімнадцятого квітня психологи також були на місці влучання російських ракет. Тоді три ракети типу «Іскандер» влучили зовсім близько до житлових будинків. Люди неабияк перелякалися. Багато хто з родичів тих, хто міг опинитися під завалами, приходили саме на місце трагедії.
І ми були на місці, і вночі також я був безпосередньо з родичами, працювали і, ну, якби, тіла вивільнили також і вночі. Ми працювали без сну. Родичі, вони шукали своїх рідних і намагалися пройти всередину і, можна сказати, вони хотіли навіть залізти в будівлю, там, де були порушені конструкції. Емоційно вони проявляють це різко і, і, і плач, інколи навіть і свідомість вони втрачають. Тобто от, от якраз були такі моменти в цей день, коли нам доводилося навіть жінку на руках тримати.
У таких надзвичайних ситуаціях люди можуть поводити себе по-різному, в залежності від їх характеру. Хтось відносно спокійно перенесе якусь подію, а в когось станеться істерика, або може початися тремор, тобто фізичні ознаки стресу, або ж можуть статися різкі фізіологічні реакції, зокрема порушення в роботі кишково-шлункового тракту. Останнє, як каже Олександр, є одним з найважчих аспектів роботи. До Всеукраїнського дня психолога начальник відділу психологічного забезпечення нагадує усім про перші правила самозаспокоєння у надзвичайних ситуаціях. Перше, найбанальніше – не нервувати. Якщо так вже сталося, то глибоко та повільно дихати. Друге – намагатися перейти у місце, де ви відчуваєте себе хоча б у відносній, але безпеці. А про свою роботу Олександр каже так.
Врятовані житті, вони в нашій роботі найважливіше. Врятовані душі, вони най-найважливіше в нашій праці по напрямку. Тобто, якщо людині хоч трошки стало краще, значить, ми зробили свою роботу.